Василько Зозулькін і годинник. Написала Наталя Гузєєва. Художник Наталія Чернишова. Науковий консультант Б.В. Заверуха. У Василька Зозулькіна, учня 13-ї середньої школи, кожен ранок починався однаково. Він поспіхом одягався, хапав ранець, на ходу доїдав бутерброд і щодуху мчав до школи. Але як би він не поспішав, все одно запізнювався на урок. З дня у день йому приходилося видумувати нову причину. То годинник відстає, то зовсім зупинився, а то ще щось таке. Вчитель терпляче вислуховував ці пояснення. Але одного разу він суворо сказав: «Звичайно, Зозулькін, все в житті трапляється. Але людина організована може й без годинника обійтись. У кожної рослини, у кожної тварини і, звичайно, у людини, говорив вчитель, вже звертаючись до притихшого класу, є деякий механізм вимірювання часу, який називається внутрішнім чи біологічним годинником. Ось він то і підказує рослинам, наприклад, час цвітіння, дозрівання, пташкам – гніздування, відльоту в теплі краї, а людині – час, відведений на всі її справи. Втрачений час не повернеш. І той, хто відноситься до нього так само недбало, як ти, Васильку, ніколи не навчиться ним керувати, завжди і у всьому буде відставати. Зрозумій це і спробуй більше не запізнюватися. Василько дуже уважно вислухав вчителя, але назавтра знову проспав, хутко вдягаючись, подумав хлопчик, а сьогодні ж контрольна робота. Зозулькін забіг до класу і одразу затараторив. В мене годинник зупинився, це як його? Біологічний. Ну що ж, сказав вчитель, доведеться мені серйозно зайнятися ремонтом твого годинника. Думаю, його ще можна полагодити. Колись у юності я був годинникарем, або, як зараз кажуть, годинникових справ майстром. Вчитель загадково посміхнувся. Зараз, Зозулькін, йди додому. Згадай все, про що ми з тобою вчора розмовляли. Серйозно подумай про нашу розмову.
Радощам Василька Зозулькіна не було меж. Ще пак, двійку не поставили, до директора не відправили, батьків не викликали і навіть з контрольної відпустили. Ось зараз, розсміявся Василько, я вже знайду собі цікаве заняття. Але коли прийшов додому, все виявилось нудним і нецікавим. Грати немає з ким, всі діти в школі. Сісти обідати ще рано. Лягти спати? Але хто ж зранку лягає спати? Що ж робити? Василько розгублено поглянув в сторони і вирішив почитати. Взяв з полички першу ж книжку і зручно вмостився у кріслі. Але дочитати не встиг і до середини сторінки, як в нього на очах старовинний годинник, що висів на стіні і вже давно перестав показувати час, раптом повільно почав зростати, поки не став розміром з шафу. З годинника вилетіла металева зозулька і захрипшим голосом промовила. Вітаю, Васильку! Я все знаю про твою біду і хочу тобі допомогти. Йдемо зі мною до майстра, він полагодить нас. Мій зіпсований механічний і твій зіпсований біологічний годинник. Заходь, не бійся. Двері старовинного годинника відчинилися, і Василько Зозулькін увійшов у футляр. Він опинився у просторій і світлій кімнаті, озирнувся довкола себе і зойкнув від подиву. Вся кімната була заповнена годинниками. Вони висіли на стінах, стояли на полицях і просто на підлозі. Василько і не підозрював, що у світі існує стільки різних годинників. Горизонтальний сонячний годинник, вертикальний сонячний годинник, пісочний годинник, водяний годинник. Виміряти, відраховувати, звіряти час необхідно у багатьох випадках життя. Допомагають нам у цьому багаточисленні пристрої, які мають спільну назву – годинник. Зараз епоха електронних і цифрових годинників. Цікаво, які годинники будуть в майбутньому.
механічні годинники, електронні годинники. Він вертів головою на всі боки, намагаючись їх роздивитися, але Зозулька квапила. Ходім, ходім, це ще нічого. Зараз ти побачиш годинник, яким користується сам майстер. Коли Василько і Зозулька вийшли з кімнати, то опинилися на галявині з різними квітами. Не подумай, нібито це просто квіткова галявина, сказала Зозулька. Це квітковий годинник. Кожна квітка тут доволі вірно вказує годину дня і ночі. Майстер знає, коли годинник розкриває і закриває свої пелюстки, і це допомагає йому визначати час. Біологічний годинник рослин має свій чіткий ритм: проростання насіння, зростання, цвітіння. Окрім цього, листя та пелюстки рослин здійснюють добовий рух. Вивчивши час розкриття і закриття різноманітних квіток, можна навчитися визначати час дня і ночі. Дуже рано просинається цикорій о 4-й годині ранку, і не спить він довше всіх до 10-ї вечора. Квіти шипшини повернуті до сонця. Вони розкриваються о 4-5 годині ранку, а закриваються о 7-8 вечора. Щоранку о 5 годині мак розкриває свої пелюстки, а о 2-3 годині дня закриває їх. Осот городній розкриває суцвіття кошики о 5 ранку, а закриває о 12 годині дня. Нечуй вітер волохатенький розкриває суцвіття кошики о 6-7 годині ранку, а закриває їх вдень о 3-4 годині. Лише в сонячний день можна спостерігати, що суцвіття кульбабки розкриваються о 5-6 ранку, а закриваються о 2-3 годині дня. О 7 ранку розкриваються квіти білої водяної лілії, латаття, а закриваються о 5-6 годині дня. Погоднього літнього дня з 6-7 ранку і до 4-5 години дня поле блакитне від цвіту льону. Нагідки просинаються пізно, о 9 ранку. Їх квіти лягають спати о 3-4 годині дня.
Зараз ти побачиш ще один живий годинник, сказала Зозулька, підвівши Василька до величезного дерева. В ньому години показують звичайні пташки. Цей годинник ще точніший за попередній. І не дивно. Адже скільки важливих справ доводиться пташкам переробити за день. Почистити пір'ячко, відправитись в політ за їжею, нагодувати пташенят, навчити їх літати, та й пісню потрібно заспівати вчасно. Як бачиш, тут не обійтися без точності і суворого розкладу. А ось і майстер. Василько побачив поблизу дерева високу людину у довгому темному одязі. Що ж, хлопчику мій, підійди ближче, підізвав до себе майстер Василька, як тільки Зозулька розповіла йому історію про поламаний біологічний годинник. Майстер уважно подивився на хлопчика. Почути пісню іволги можна о 3-й годині ночі. Соловей, рання пташка, починає співати з 2-ї години ночі. Після 3-ї години ночі починає кувати зозуля. Горобці просинаються пізніше за всіх пташок о 6-й ранку. Свою першу пісню жайвір розпочинає о 2-й ночі. Робочий день у шпаків розпочинається о 4-й ранку. О 4-й ранку злітає з гнізда трясогузка. Біологічний годинник допомагає пташкам вчасно і безпомилково здійснювати перельоти. Не знаючи часу, вони не змогли б відшукати достатньо корму, прилаштуватись до зміни пір року. Якщо ви поспостерігаєте за пташками, то побачите, що в них дуже суворий розклад. Біологічний годинник працює під впливом основного ритму Землі, її обертання, від якого залежить освітлення, температура, вологість, зміна дня і ночі. Щоб полагодити біологічний годинник цього хлопчика, необхідно його дисциплінувати. Або, кажучи науковою мовою, задати йому вірний біологічний ритм. Без ритму неможлива гармонія, співрозмірність у природі. Абсолютно всі явища в природі ритмічні. Рух небесних тіл, зміна пір року, дня і ночі, зростання рослин і життя тварин.
Тому у всього живого на землі розвинулось відчуття часу, яке і називається біологічним годинником. Ніщо не може порушувати цей ритм. Ніщо і ніхто, окрім людини неорганізованої, недисциплінованої. Така людина може підвести, як зіпсований годинник. І якщо вона сама не може впоратися, нехай повчиться у природи. Отже, майстер нахилився до Василька і став уважно розглядати його через лупу. Погані твої справи. Зовсім розходився твій механізм внутрішнього годинника. Але все ж спробую тебе відремонтувати. Повчися у природи, Зозулькін. Я перетворю тебе на дзвоники. Не погоджуйся, прошепотіла Зозулька. Доведеться підніматись на світанку. Або, майстер трошки поміркував, на картоплю. А взагалі це не має жодного значення. А що, Василько, поживи картоплею, повчися в неї. Ні, ні, забурмотів переляканий Зозулькін. Козельці лучні просинаються рано, о 3-5 годині ранку. Але вже до 10-ї закривають свої кошики. Той, хто любить довго поспати, не побачить їх цвітіння. Дзвіночки просинаються о 7 ранку, а засинають ввечері. Нечуй вітер зонтичний розкриває свої суцвіття кошики о 6 ранку, а закриває їх о 5 годині дня. Не пізніше 6-7 години ранку розкриваються квіти картоплі, закриваються вдень близько 2 години. Півень – дуже дисциплінована пташка. Вперше він співає рівно опівночі, вдруге – о 2 ночі, втретє – о 5 ранку. Тоді на півника. Майстер лагідно погладив злетівшого до нього птаха. Ні, у відчаї вигукнув Василько. А ким же ти хочеш бути? Здивувався майстер. Зозулькіним, просто звичайним Васильком. Я сам полагоджусь, сам виправлюсь. Ні, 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 суворо сказав майстер. Обирай, на картоплю чи дзвіночки. Не хочу, не хочу на картоплю, не хочу на дзвіночки. Зозулькін сидів у кріслі і голосно кричав.
І раптом 7 разів прокувала зозулька. Годинник працював. Був ранок нового дня. Що ж виходить? Василько скочив, вражений раптовою думкою. Скрізь такий порядок, дисципліна. А я то думав, що кожен живе сам по собі, як йому вздумається. Виходить, що всі організовані, і лише я порушую порядок у природі. Навіть зіпсована зозулька полагодилася. Можливо, і я виправився. Василько почистив зуби, вмився і причесався. А одягнувшись і поснідавши, побіг до школи. Поблизу клумби на шкільному подвір'ї він затримався. Нагідки чорнобривці барвінок
вже розкрили свої пелюстки.
8 ранку, подумав Василько, не запізнюся. У порожньому класі вчитель перевіряв зошити. Як справи, як годинник? Запитав він, посміхаючись. Нормально, полагодився, відповів Зозулькін, не відриваючи очей від вчителя. Все ж таки він дивовижно був схожим на майстра. Ось і добре, сказав вчитель. Краще бути Васильком Зозулькіним, ніж дзвониками, півником або якоюсь картоплею, правда? Зозулькін так і завмер від подиву. Невже це був сам майстер? Діти, а ви вмієте берегти свій час?